Він поступив до кібернетико-технічного коледжу, де здобував спеціальність програмне забезпечення. Потім, отримавши ступінь бакалавра, він вступив до Харківського національного університету, де також навчався на спеціальність програмне забезпечення.
Юлія Ваніна розповідає про свого чоловіка військового Максима Ваніна. Сьогодні з ним прощались у Кропивницькому на Далекосхідному кладовищі. Розповіла, родом він із міста Рига, це Латвійська республіка. У Кропивницький переїхав з батьками у дитинстві. До війни працював на різних підприємствах міста.
Останнє його місце роботи – це Кіровоградська нафтова компанія. Там був він оператором первинної дільниці. В листопаді місяці двадцять другого року він був мобілізований. Він був в Одеській області, він був в Запорізькій області, в Миколаївській області і останній його шлях – це Херсонська область.
За словами дружини, на фронті чоловік мав посаду стрілець-санітар. Загинув тридцятого червня цього року в селі Кринки Херсонської області. Бійцеві було тридцять шість років.
Бо вони Бога побачать.
Крім Максима Ваніна, на далекосхідному кладовищі попрощалися ще з двома військовими – Миколою Степанцовим та Артемом Шевельовим.
Господу помолимось.
Микола Степанцов народився в Кропивницькому, закінчив вище професійне училище за спеціальністю радіомеханік, розповів його колега по роботі Олексій Доля.
Працював старшим оператором котельні на, в компанії. Я з ним працював з сімнадцятого, з дві тисячі сімнадцятого року. Мобілізований він був у грудні двадцять другого року. В липні місяці став, отримав статус безвісті пропавшого.
За словами чоловіка, Микола Степанцов служив на посаді стрільця-помічника гранатометника. Відомо, що загинув двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року біля села Роботине Запорізької області. Бійцеві було сорок шість років.
Та зводитимуть на вас усяке лихослів'я і наклепи мене ради.
Артем Шевельов закінчив регіональний центр професійної освіти за спеціальністю автослюсар. Працював на підприємствах області, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
У липні дві тисячі двадцять третього року, отримавши повістку, Артем Валерійович став до лав Збройних сил України. Служив кулеметником другого піхотного відділення, був відзначений відомчими грамотами, загинув першого липня дві тисячі двадцять четвертого року на бойових позиціях поблизу населеного пункту Костянтинівка Покровського району Донецької області.
Артемові Шевельову було тридцять років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.